Привіт, друзі! Я вас хочу запросити до своєї кімнати. В ній є багато меблів, іграшок, книг та різних предметів. І всі вони різнокольорові. Я пропоную зі мною пограти, потренувати, щоб зміцнити організм. А ще ми дізнаємось про кольори та їх вплив на наш організм. Згодні! Рухаємось разом! Отже, давайте пограємо в хованки. Тільки ми не будемо ховатись, будемо шукати. Пропоную уважно роздивити свою кімнату і поки буде грати музика, швиденько знайти предмет певного кольору і доторкнутися до нього долонькою. Отже, шукаємо предмет синього кольору, синє море, синя річка. У косичках синя стрічка, синє море, синя річка у косичках синя стрічка. Фарбую, фарбую, все синім розмалюю, фарбую, фарбую, все синім розмалюю. Друзі, де у вас заховався синій колір? Добре, а я торкнулась до шапки, чашки, кубіка та стрічки. Увага! Шукаємо зелений колір! Я зелений колір, друже, прикрашаю землю дуже. Я зелений колір, друже, прикрашаю землю дуже. Фарбую, фарбую, зеленим все змалюю. Фарбую, фарбую. Знайшли зелений колір, а в мене він заховався у м'ячику, яблучку, Квітці та рюкзаку. А тепер пропоную торкнутися з жовтого кольору. Будьте уважні, в одягу колір може теж заховатись. Я жовтенька моккулі бабка, жовтий колір сонця-крапка. Я жовтенька моккулі бабка, жовтий колір сонця-крапка. Фарбую Фарбую, все жовтим розмалюю. Фарбую, фарбую, все жовтим розмалюю. Який сонячний жовтий колір? Я його знайшла на відеочку у каченя, машини та годиннику. Увага! Яскравий червоний колір. Шукаймо його! Можливо, буде торкнетесь до двох або ще й більше предметів. Я червоний колір класний і чарівний сучасний, я червоний колір класний і чарівний, і сучасний. Фарбую, фарбую, червоне всім дарую, фарбую, фарбую, червоне всім дарую. Знайшли червоний колір? Добре, а я його помітила на кросівках, низі і гашкових песиках та цукерках. Друзі, ви були швидкі. Бігайте за чарівною квіткою, вона підкаже. Привіт, малята, Я буду змінюватись, а ви називайте кольори. Кольорів в природі багато і кожен з них має свій вплив на організм людини. Зелений, колір природи, свіжості. Він діє заспокійливо. Отже, давайте разом виконаємо під музику розвивальні вправи. Синій колір неба, моря, прохолоди. Він налаштовує на спостережливість і впливає на стан очей. Тож споглядайте і повторюйте. Жовтий, колір сонечка, теплий, дарує гарний настрій. Тож осміхніться і продовжуємо виконання вправ. Колір, ради смены энергии, надо силы, то давайте давай энергии не вправо. <музык> Молодцы, дитки! Каждый колер хочется делать из А давайте пограємо з жовтим та синім кольором. Отже, жовтий колір це сонечко, коли воно зійде, пропоную танцювати весело. Иде сончку на детское вопочку, на бабу, на на нашу подверечку. way that we